ВК «Решетилівка» зіграв три матчі четвертого туру волейбольної суперліги. Спочатку вирвали перемогу у чернігівської команди «Університет Ш В С М» та потім поступилися команді «Епіцентр Подоляни» з Городка та команді «Житичі Полісся» з міста Житомир.
Нам, на жаль, не вдалося реалізувати там певні моменти і тактичні, і технічні. Але ми вже зробили висновки, проаналізували наші помилки і вже рухаємося далі до наших кубкових ігор.
Серед найрезультативніших гравців туру новий центральний блокуючий Артем Рязанов.
Я задоволений своєю грою, але все ж таки нам трішки не вистачило. Наприклад, команду, яку ми мали обігрувати, десь, певно, не так зарядили, чи морально щось не вистачило, і програли дуже важливу та таку прикру гру.
Гравці клубу вже готуються до чергового етапу Суперкубка. Ігри відбудуться двадцять п'ятого та двадцять шостого січня.
В групі в нашій три команди. Це команда «Нубіб» з вищої ліги і команда «Вінниця» М Х П «Ладижин». Наші конкуренти, з якими поки що в нас негативний баланс співвідношення. Ми програли їм одну гру два три, на жаль, але цього разу ми будемо робити все, щоб це виправити і потрапити в наступне коло кубку. Ігри будуть відбуватися в Вінниці.
Після матчів четвертого туру ВК «Решетилівка» на п'ятому місці у турнірній таблиці. У чемпіонаті в них ще попереду чотири гри.